Oh, yes. Oh, oh. Yeah, yeah. Цей пацан так хоче, аж муркоче. А що тобі, а що тобі знайти? Як нема? На весіллю нема кого? сто сорок чоловік? Ти візьми мого весілля, як нема дамів. Ха-ха, молодець, нічого, все нормально. Що таке маєш списку? Виплюнь весілля вдови, Боже борони. Це не можна. А як не дай Бог, тому скажеш, що музикант винуватий. Так, е, зробили велике-велике коло. Дівчата і хлопчики зробили велике-велике коло. А ти знаєш, тобі б і дами не треба, ти би був і за мною. Я тобі зараз то все дам, що треба, добре? А де прийшла якась до тебе? Я, а ну чекай, я рахую пари. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще дві пари. Де? Ходи, ходи, не бійся, ходи. Як, як, як тебе звати? Як що? Мішунька? Мішуня! Ти мій тьоска. Я теж Міша.
Яків Яша.
Нині буду. Я буду Міша.
З мальовничого села.
Ти з Калуша? Дивись, яка дама там стоїть і дивиться на тебе. Ти що, що вона жоната? Що ти її? Знасилуєш чи що? Ти нічого їй не зробиш. Та ходи, тебе відведу за ручку. Я сюди її. І тако тримай, нижче руку не опускай. І так, і так. Хвилиночку уваги. Ти ще не смій, ходи сюди. Ха-ха. А я, а що, я що? А тебе як звати? Степа, пане Степа. Дивись, вечки в мене гарний капелюх. Пасує мені, пасує, і тобі буде пасувати. Зараз ти танцюєш файно з тим капелюхом на голові, але так танцюєш, хто має капелюх, має танцювати класно. Супер. Ну так, знаєш. Ну так, ніби я. Вася, ну заграє, я йому покажу. Стоп! А ви, пари, танцюєте кругом нього, всі по кругу. Добро? По, але по кругу. А не тако шалтай-болтай. По кругу. А ти собі танцюєш всередині. І якщо танець закінчується, ти з капелюхом танцюєш, але лапаєш даму, яка буде свобідна. Ти мене поняв? Молодець. Файна бомба. Дивись. І ти танцюєш, руками махаєш, ногами теж. Всім, що маєш, що маєш, тим махай. Що, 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 що? Каже, я більше нічого не маю. Як не маєш? Та тут, тут, тут лепайте і буде нормально. Все. І так, шановні наші дорогі прекрасні гості, танцюємо всі по кругу. І наш прекрасний мужчина, поїхали! За... Танцюємо танець! Оп! Танцюємо, танцюємо! Тако. По кругу!
Міняють, всі міняються. Пари мають всі мінятися. Якщо стане музика грати, пари всі міняються. Пари міняються. Кидай пару, лапай другу. Лапай. А ти, ти що, голубаша? Кіцуня? Дівчата, ви стоїте на місці, а який хлопчик залишить, зараз прийде до мене. Він зараз прийде до мене. Де він є лишній? Лишній де є? Ти, братино, йой! Як тебе звати? Бо я мушу кожного знати.
Коля, ко...
Коля, пане Микола, ми тобі даємо капелюх. І далі танцюємо далі. Дівчата і хлопчики, пари міняються. Хто не поміняється парою, я буду наказувати. Стоп, стоп, стоп! Я забув, я сі вибачаю. Надівай, Колька, пхай ногу. Одну ногу. Ну добре ж ти, добре ж ти хоч. Ні-ні-ні, ні, штани ні. Але у тебе і задниці, йоханий бабай. О! Я взяв з такої кобили доброї. Йо, поїхали, у тебе ще більше. Поїхали, танцюємо далі. Йо! Хапа! Давай, давай. Танцюємо всі по кругу, а ти всередині. Давай, давай. Опа! О! Ха-ха. Давай, давай. Кидай! Танцюємо, танцюємо. Ха! Хе! Пари міняються. Хто не поміняється парою, я буду наказувати. Не дай Бог, Боже борони. Хто не поміняється, я буду наказувати. Ще є одна дама, лапай, шукай. Шукай, бігом! Ого!
Я тебе забуду, буду, буду, плакати не буду.
Роз... Роз... Буду, не буду, не буду. Другу, другу, другу. Наки... Накигай. Ні-ні-ні-ні, так ні, а ти через голову не можеш, чи що? Комбінація сі накигає через голову, а тіво має такі... Е-е, я тобі не сказав здоймати. Танцюєш, поки я не скажу здоймати. Накигай, братино, накигай. О, ні-ні, то йде добре, буде люфт. Що прийш, то тако махайте, як дівчата махають. Тако махай, аби найдихає.
Можеш навіть штани зняти і в спідниці танцювати.
Так, молодець. Тоже не знімаєш, поки я не скажу здоймати. Брат, ще й наоборот. Бо я, бо аби тебе не врікли, я думаю. І так, поїхали, танцюємо далі. Йо! Ха! Ха! Оп! Давай, давай. Оба. Файно, файно танцюємо. Молодець.
Оба! Па-па-па, па-па. А, а. Лови даму, любу лапай, бо тобі буде зараз кришка. О, молодець. Він скорше, я бачу. Ну я бачив, ну я це бачив. Він скочив, а ти підскочив. Ну я вибачаюсь, ну ні, ну серйозно.
Давай спорний, Роман.
Та що спорить? Коля, Коля каже, мені пофіг. Та каже, мені пофіг, то що ти кажеш?
Я так і сказав.
Тихо, тихо. Ану, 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 тримай мені руку, ану, давай, тримай. Вчора, видно, випив трошки. Дивись, руки сі така далеко, лапав мені за руку і думаю, зараз мікрофон відірве. Чекай, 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 чекай. Вже не буде завелика шапка. Класно, але тримай її добре, накигай добре. Хлопці, ще раз попереджую, я буду наказувати, не дай Бог, Боже борони, хто не поміняється парою, я буду ще раз сильніше наказувати. А дівчата стоять на місці, вони вас шукають. Поїхали, музика далі, поїхали, гей, оп! Оп! Давай, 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 давай. Йо, йо, поїхав, учися танцювати. Оп! Ха! Давай, давай. Гей! Давай, давай. Кидай, міняйся, дами. Дами міняються. Е, ще одна я, але він ходить. Та більше то шукає. А що ти? А, а ти, а ти що від неї втік? А ти з ним танцював? Тихо, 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 тихо. Я видів, що він з ним. Е, староста, хто збрехав, той буде наказаний. Ходіть, пане староста, будете пам'ятати, що ви були старостою. Бери, берете ту даму. Пане староста, я знаю, ви дуже добрий староста, ви хороший, дуже саленний староста, але я мушу вас наказати. Ні, я вас одіну по-любому, але я вас мушу наказати. Е, по вашому бажанню, е, перша кара, сама найлегша. Ви зараз співаєте, яку хочете пісню, один куплет. Це є сама найлегша кара. Якщо ви не будете співати, я вам дам другу кару, але будете обіжати, е, то буде дуже кішка. Співаєте пісню, е, кажіть яку. А, тихо, тихо. Тихо, коне, конечко.
Ой, на горі цигани стояли, ой, на горі цигани стояли, стояла, думала циганочка молода, Стояла, думала, циганочка молода, циганочка молода.
Файно! Бомба! Але староста, я тебе візьму до себе в групу, добре?
Нема грошей стільки.
<laughs> Я взятки не беру. Я, я, я візьму тебе з собою, але десь на підтанцовку. Добре, підеш? Так, а тепер стоп, синочки, я накину. Накигай. Хочете парик чи халат? Слухай. Одна вош є. <laughs> Ти її задушиш. <laughs> Це нормально. А де капелюх, я вибачаю? Молодець. Дивіться, видиш? А ти думав, що лише в тебе буде. Все змерз, файно накигай, би не пав. І так танцюємо, хлопці, дивіться, хто не поміняється, буду наказувати, але вже співати не буде, буде всі віджимати двадцять разів. Поїхали, танцюємо далі. Вйо, Василько! Оп! Еп! Давай, давай! Гей! О! Гей! Гей! Лапай даму! Пари міняються. Пари міняються. Ага. Ще є одна.
І дружба такий вроді спокійний, спокійний, а де находить?
Слухай, тиха вода береги миє. У мене така колись була перша дівка, вона така була тихонька, знаєте, а я думаю, я її візьму за жінку. Йоханий бабай, вона як почала плавати, я думаю, та ну тебе в баню. То шутка. І так, е, то що за зараза пище? Василю, то не пище. То весілля, а не якісь гонення. Запихай, братину. Що ти не гон попасти в дірку? Молодець. Замале? Добре, що не велике. Чекай. А що то Василю паска нема, що? Дай йому шнурок.
Ще там в магазині.
То чекай, я дай пасок якийсь або шнурок, бо зараз запутає і впаде, і буду мати біду, блін. Тримай, будеш тако тримати, добре? А де капелюх? Староста, будь ласка, дайте капелюх. Тому маму Русланчикові. Поїхали танцюємо далі, вйо! Хоп! Хопа!
Давай, давай, давай. Пане, пане, міняйся. Добре, гарно. Є, дивись, як легонько. Ти як будеш так ходити і на весіллю, ти нікого ніколи не злапаєш. Тепер, стоп, тепер тако. Ти лишився, Іван, іди сюди. Так, шукаєш мені даму, даму, яка не танцювала віником. Це його капелюх. Шукай. То та ще не танцювала, дивись, скільки їх багато. Чи тобі знайти? Я думаю, що ти не, Боже борони, не каліка. Та ти як будеш так шукати, то йоханий бабай. Давай, та нюхай, йди понюху. Зараз. О, ти маєш добрий нюх, ти бійся, ти добрий, Володька. Ще одну найди. Скоренько. Ходи сюди, кисенько, ходи сюди. Добре, файно, молоді, ти молодець, ти просто маєш вкус солений. Чекай, стоять на місці. Так, оця дама зав'яже хустину йому на голову. Зав'яжіть, як вас звати?
Мирослава.
Пані Мирослава, зав'яжіть, але знаєте, так як індійці. Раз і назад гуц. Так. Ні, смішніше ні, наш, не буде такий, знаєш, крут, не буде крутий. Вау, дивись.
Як баба Галя, як баба Галя.
Та язик не показаний. Ну маєш язик, як той пранник. Ай, не маєш язик. Яке, але він має язик. Так. А тепер береш ту даму, що вона тебе зав'язала, їй повезло тій дамі. Береш ту даму, а тепер ви стоїте всі на місці, балдієте, курите люльку, а дівчата звихаються і лапають хлопчиків. І я буду хлопчикам, дівчатам давати сюрприз. Але то краще, не переживай. Як тебе звати, кисуня? Іруся, Іру, Іра, Іра, Ірунася. Іди сюди до мене, ставай на середину і танцюй. Пари міняються, дівчата. Давай, давай. О, о. Ти сама танцюєш, а я стою коло стовпа. О, давай, давай. Хе. Хо. Хо. Хе. Е. Меня! Файно, молодець. Шукайте, шукайте скоренько. Один коло мене. Йо, чекай, мене, мені зуби повибиваєш. Золотушка моя. Ну що зробити?
Чиста кара.
Чесно Нічого, ви дивіться, ви, ви не мітьте тако, як мітив, мітити у лісі. Я се сподобав того, ти лапайте любого. Добре, ну? Ви молодець. Але мусите накигнати ту шапку і ще щось мусите накигнути. А як же? То всі будуть натягати, лише й ви. Давай сюди. Хто великий? Добре. Ходи поможеш. Я сам собі справлю. Беріть. Пхайте ногу. Пхайте ножку. Файно. Тримайтеся за мене. Одну ножку. Файно. Староста допомагає, він молодець. О, файно. А дивіться, ви знаєте, вам і пасує. Я вам поправлю, чекайте. О, диви. Йоханий бабась. Вау!
Яків Яша.
Ніхто сі не дивить, всі танцюємо, зараз дівчата ви не смійте, вам, я вам таке саме накину. Поїхали танцюємо далі. О! Так. Добре. О! Давай, давай. О, о, о. І... Давай, давай. Давай, давай. Пари міняються! Пари міняються! Еде, з вас флешка. Ха-ха-ха!
Кіцюня.
Кицуня, ти не будеш ніколи. Сюди до мене. Давай сюди. А як же, а що думаєте? Ні-ні-ні-ні, най стоять, поки я не скажу зняти. Боже борони, пхай ножку. Пхай, кицунька, давай скоренько. Раз, молодець. Лиш не близькай до мене. Ой-ой, а зрані прийду, буду вдома вечеряти. І так, добре, а де капелюх? Кицуня, дайте капелюх, моя золотко. Вау, ти моя чом-чомчику. Поїхали далі, танцюємо. Йо! А тобі пасує? Воу! Давай, давай. Давай, давай. О-о-о. О! Пара міняється! Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes. Кицунечка, моя така, дивіться, яка вона біленька, файна, симпатулечка. Зараз труски будемо накигати. Як тебе звати? Уляночко, накинемо труски. Дай труски такі файні футбольні. А, а, добре. Якщо вона худонька, міг їй такі дати худші і що? Ви, хто там? Як не тим боком? Ага, там дірка? А, добре. А, я думав, що дірка. Поїхали, пхай. Сама напхаєш? Та я тобі поможу, то не бійся. Та що ти піднімаєш до гори ноги такої воші? Ну, молодя, я, я заховаю, накигаю. Добре? Е. Вау. Бомба. Танцюємо! Дивіться за хлопами. Хоп! Хоп, хоп!
Давай, давай. Пари міняйся, поїхали, давай, дівчата, ну, лапай любого. Yes. Ага. А в нас за хлопа на Україні треба сі побороти, їх дуже-дуже мало. А ти, а, ти, а що ти звикла, що всі до тебе летять? Ха-ха, а нинька треба, би ти летіла. Давай, трусики, скоренько, ті водамі. Яка вона файнезна, хай не залізу. Хай пхай ножку. Десь ма. Поможи їй. Та що ти годна накигнути чи що? Та пхай всередину. Файно, нормальний хід, що ти? О! Файно, поправ собі спереду, розшпірка напереді. Добре, все, поїхали, танцюємо далі, йо! Давай, давай, оп, гей! Лапай, хлопа, лапай, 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 лапай! Ніякий такого ніякого нема. О, якраз до твого плаття підходить.
То від Версачі не пару.
Від Версачі називається, називається, дивись, читай, Пума.
Пума, пума, від Версачі пума.
Накигай скоренько. Давай, давай, давай.
Вони не будуть тебе парити.
Па, па. То довго не буде. То Васильові. Давай, то Васильові нічого не буде, не бійся.
Ріта, Ріта, Ріта.
Накигай, файно. Що ти ще? Що так пече?
А, йо.
О, йоханий баба.
Йо, фона баба. О.
Диви, пума.
Йо.
Йой, Володька, диви, як файно пасує.
Аса.
Поїхали, танцюємо. Ей, стоп! Капелюх де?
Є, а.
Бомба! Танцюємо! Танцюємо, танцюємо.
Пари міняються, пари міняються, скоро, скоро, скоро. Ей, легонько. Дівчата, легонько. Ходи до мене. А чекай, ще один є хлопчик. Видиш? Ага. Пізно дергатися. Ти вже всі віддергала. Та фігня подерті, то миш проїла. Давай, пхай, нічого ти. Нічого не... Го... Капелюх забери. Ваня, файно накине, нормально тобі пасує, класно. Вісь. А, бомба. І так, стоп, хвилиночку, Вась.